Вітаю, шановне товариство! Хотілося б записати якесь різдвяне чи новорічне відео, але як у всіх нормальних людей, у мене нема ні, ні різдвяного, ні новорічного настрою. Але все ж я запишу відео про ялиночки, про новорічні ялиночки. До Великої війни мої друзі в Фейсбуці, а це в більшості люди, яких я знаю особисто, це дуже розумні, адекватні люди. Вони перед Новим роком викладали відео: ой, я купив чи купила штучну ялиночку, і я захистила екологію, зберегла ліси від вирубування. Але, звісно, покупкою штучної ялиночки ви ніяк не збережете ні ліси від вирубування, ні екологію в цілому. Бо якщо ви купуєте ялинку, сосну чіповану на офіційних ялинкових базарах, то ця ялинка не має ніякого стосунку до лісів, бо лісові господарства вирощують такі ялинки спеціально на продаж. До речі, ще є один варіант потрапляння ялинок на офіційний ринок – це проріджування молодих штучних лісових насаджень. Бо штучні лісові насадження спеціально робляться загущеними. Їх неможливо так перфектно доглядати, як ми доглядаємо наші городи і квітники, тому зразу закладається, що частина рослин загине від кліматичних негараздів, частина від хвороб, частина від шкідників і якась частина залишиться. Але бувають е, такі сприятливі роки, що більшість оцих хвойних посадок все-таки залишається жити. Але якби це була природна екосистема, то доля б її була сумна, тому що е, ці сосни, ялинки боролися за життя. Це був такий низенький, невдалий ліс, і от не виросли б такі сосни, як ви бачите на відео. Тому, щоб дати життя екосистемі, новій, новим лісовим насадженням, частину ялинок і сосен доведеться вирубати. Звісно, є ще проблема з утилізацією ялинок і сосен, тобто вони лежать на смітниках, вони дуже сумно виглядають, вони захаращують ці смітники, і комунальникам дуже складно прибрати цю ялинку.
Але знов же таки в Європі і в Києві, наприклад, до Великої війни вже були пункти прийому, де ви могли здати свої е, новорічні непотрібні ялинки. Частину їх відвозили в зоопарк, тому що жвачні тварини дуже люблять жувати, особливо взимку, е, хвойники. Частина цих ялинок йшла на пиломатеріали і на пелети, що теж непогано. Так що з натуральними ялинками ми розібралися, а тепер перейдемо до штучних. Що таке штучна ялинка? Це металевий каркас. Вироблення металу – це дуже енергозатратний і дуже шкідливий для екології процес. Далі на цей металевий каркас насаджують поліпропиленові гілочки. Ага, ну це ж той жахливий пластик, з яким усі борються, м-м, який розкладається сотні років. І, звісно, штучна ялиночка довго живе, але ж рано чи пізно її доведеться утилізувати. І я бачила, як цю ялиночку утилізовували мої, наприклад, знайомі зоозахисники. Вони просто оце збирали оце гівно в кульок і викидали в сміттєвий контейнер. А потім купували собі нову штучну ялиночку. Пишіть, шановне товариство, в коментарях, які у вас ялиночки стоять вдома, чи купуєте ви їх, і ну, прокоментуйте, буду вам дуже вдячна, навіть якщо ваші коментарі радикально розходяться з моєю думкою.